двадцять п'яте червня двадцять четвертого року. Дякувати Богу і дякую лікарям, які мене спасли, коли в лісі стався інфаркт. Я знову тут. І я така щаслива, що я можу любуватися цією природою. І сьогодні мій перший гарненький такий білячок. Вже не можу ходити з відром поки що. Чоловік носить, а я так у пакетки. Дивлюсь, тут ще глубиночка така непогана. Знайшла вже пару козариків, та ні, цю лишимо, хай їдять. Знайшла пару козариків, пару лисичок. І головне, тишина така в лісі. І спокій, Боже, як я хотіла сюди чим швидше з лікарні. Можна сказати, на самій стежці. Такі два братики. І тут бачу ще один маленький. Трошки його поїла, але щось і мені лишили. Знайшла я ті три грибочки, один був не дуже маленький, підсохший, а чоловік трохи нижче. Отакого знайшов. Боже, як мене сьогодні радує природа. Я радію їй, а вона радіє мені. Ну, не молоденький, не аж такий дуже гарний, але щось можна вибрати.
Приємна несподіванка. Ну, поїдені. Всім треба їсти. Ну, подивіться, якого розміру лисичка. Як білячок. І не одна. Ну, тут і козарик маленький, але він такий не дуже. Але ще й лисичка просто, ну, королівська. Ну, яка. Мої грибочки мене чекали, вони знали, що мені потрібна гарна реабілітація в лісі. Ну, голубіночка така. Стільки ми вже назбирали. Подивіться, якого красавця знайшов чоловік. Але каже, що то ще, ще є. Йдемо. Глянемо. О, Боже! Ну це неймовірно. О! Пф, нічого собі. Боже, я вже давно такого не виділа. Яка краса! Але пф, дивіться. Ну, цього погризли, подивимось. Оцей. Але як вони ростуть? Такі два. Але ж це видне місце, як? Ніхто не проходив. Вони як опеньки.
Ой, вибачаюсь, комарі з'їдають. І це ще не все. От тут два. Козарики, вибачайте, сьогодні не ваш день. Ні, ну це щось, це щось неймовірне. І ще два. Це казка. Ну, старе місце мене не то, що порадувало, воно мене шокувало. Грибарів багато, але і цих біленьких, вони як літні, їх теж немало. Шкода, що я не можу носити більше кілограма. Приходиться брати тільки дуже чисті білі і більше ніяк. І то спихнула на чоловіка всі гриби. Почистила того тільки що, а біля нього ще маленький. І так не дуже вони примітні у траві. І якщо зверху молоді дубочки або граб, треба дуже тихенько ходити. Каже чоловік, що я розійшлася після інфаркту дуже сильно. Ще й гриби почали фартити на кожному кроці. Вони, правда, літні, але ж такі гарненькі. Вже козарики й не беру, навіть молоденькі.
Сказали лікарі ходити тільки біля дороги, не лазити ніякі гори великі, хащі. Але ж вони сьогодні мене біля самої дороги може так нарадували. На півтора відра. Ну, я не ношу відро, чоловік, але це вже треба йти додому. Це неймовірне щастя, коли ти можеш піти, куди ти хочеш, відчути таку насолоду в лісі від цього співу, від усього. Літні грибочки можна назбирати немало. Вони такі з тоненькими ножками, але непогані. Я так небагато ношу, бо чоловік кричить, що ми вже йшли додому. А вони мені попадаються і попадаються. Оце прямо біля дороги. Добренько. Буду завершувати. Бережіть себе. Бережіть себе, бережіть природу, люди. Бо якби, я не знаю, от я, напевно, воно мене так швидко і підняло з ліжка. Я хотіла до лісу. Я знала, що мені тут буде добре. Бережімо нашу країну, близьких. Дякую Богу і З С У за все. Букетик такий для всіх добрих людей.